Шановні діти, ми сьогодні з вами починаємо вивчення курсу алгебри 7 класу. І перша тема, яку ми з вами вивчаємо, це числові та алгебраїчні вирази, цілі раціональні вирази. Числовим виразом називають будь-який запис із чисел, знаків арифметичних дій і дужок. Наприклад, 3 додати добуток 5 на різницю 7 і 4. Це числовий вираз. 3 плюс поділити мінус 5 не є числовий вираз, тому що чередуються числа і кілька дій. Безглуздий набір символів. Дуже часто замість конкретних чисел вживають букви. Тоді це буквений вираз. Наприклад, а квадрат мінус 3b. Це буквений вираз. Оскільки буквам, що входять до складу буквеного виразу, можна надавати різні числові значення, тобто змінювати значення букв, ці букви називають змінними, а сам вираз – виразом зі змінною або із зі змінною, якщо вона одна. Числові вирази та вирази зі змінними називають алгебраїчними виразами. Алгебраїчні вирази можуть бути дуже громісткими. Алгебра вчить їх спрощувати, використовуючи правила, закони, властивості та формули. Під час спрощення обчислень часто використовуються закони додавання та множення. Унаслідок спрощень числового виразу виходить число, яке називають значенням числового виразу. Те, що ми звикли говорити, відповідь – це і є значення числового виразу. Виконавши зазначені дії в першому прикладі, дістанемо до 3 додати добуток 5 та різниці 7 і 4. 7 мінус 4 – 3, помножити на 5 – 15 і додати 3 – 18. Число 18 у відповіді є значенням цього числового виразу. Про значення виразу зі змінними можна говорити тільки при конкретних значеннях змінних, що до нього входять. Перед вами є закони додавання. Всі ви прекрасно їх знаєте. Переставний закон. Від перестановки доданків сума не зміниться. Сполучний закон. Якщо ми маємо більше двох доданків, ми можемо додавати в будь-якій послідовності. Закони множення, так само переставний закон. Від перестановки множників добуток не зміниться. Якщо ми маємо кілька множників, ми вибираємо ту послідовність множення, яка нам зручна.
Добуток суми декількох чисел на будь-яке число дорівнює сумі добутків кожного доданка на це число. Тобто, якщо суму А і Б помножити на С, чи то перед дужками, чи то після дужок, ми отримаємо суму добутків кожного компонента з дужок на множник, чи перед дужкою, чи після дужок. Так само діє розподільний закон множення відносно віднімання. Якщо в дужках буде мінус, то і будемо мати різницю добутків. Далі, перед вами є алгебраїчний вираз. А квадрат мінус 3b. Іншими словами, різниця квадрата А і 3b. Це буквенний вираз чи алгебраїчний вираз зі змінною. Якщо ми маємо конкретне значення А і Б, то ми можемо знайти значення цього виразу, підставивши відповідно замість А число мінус 16, замість Б число мінус 14. Тобто А квадрат мінус 3b дорівнює мінус 16 треба піднести до квадрату і відняти добуток 3 на мінус 14. Маємо 298. Алгебраїчний вираз а квадрат мінус 3, що ділиться на а плюс 2, при значенні а дорівнює мінус 4 має значення мінус 6,5. Підставивши, ми це перевіримо, що це дійсно так. Але існують ситуації, коли при підстановці у такі вирази знаменник якогось конкретного значення ми отримуємо знаменнику 0. А ви прекрасно знаєте, що на 0 ділити не можна. Тому таке значення недопустиме. І цей вираз в даному випадку не має сенсу. Ще раз, на 0 ділити не можна. І ми маємо це пам'ятати, коли в нас в знаменнику є зміна. Якщо при конкретних значеннях букв алгебраїчний вираз має числове значення, то вказане значення змінних називають допустимими.
Якщо ж при конкретних значеннях букв алгебраїчний вираз не має сенсу, то вказані значення змінних називають неприпустимими чи недопустимими. Так, у попередньому наведеному прикладі а квадрат мінус 3, що ділиться на а плюс 2, значення а дорівнює мінус 4 допустиме, а а дорівнює мінус 2 недопустиме, бо перетворює знаменник в 0, а на 0 ділити не можна. Наведемо приклад буквених виразів, які ми вже використовували неодноразово. Нехай необхідно знайти площу прямокутника, довжина якого дорівнює 10 см, а ширина b см. За формулою площі прямокутника маємо S дорівнює 10b. Якщо, наприклад, b дорівнює 3, то площа дорівнює 30. Якщо b 7, то площа відповідно 70. У виразі 10b буква b може набувати різних значень, тобто ці значення можуть змінюватися. При цьому буде змінюватись і значення виразу 10b. Оскільки значення b може змінюватись, набувати різних значень, то у даному випадку додатніх значень, то буква b в такому випадку називають змінною, а сам вираз 10b виразом зі змінними. Вирази зі змінними утворюють із чисел та змінних за допомогою знаків, арифметичних дій і дужок. Якщо у виразі зі змінними замість змінних підставити певне число, то одержимо вже числовий вираз, і його значення називають числовими значеннями виразу для вибраних значень змінних. Ось наведені приклади буквених виразів чи виразів зі змінними. Сума 5 і b, що ділиться на 4. Тобто частка від ділення суми 5 і b на 4. Якщо b дорівнює 0, відповідно маємо 5 плюс 0 буде 5, поділити на 4 буде 1,25. Якщо b дорівнює мінус 2, до 5 додати мінус 2 буде 3, 3 поділити на 4 буде 0,75. Інший вираз а мінус с, що ділиться на 12, тобто різниця, значить частка від різниці а і с на 12. Якщо а дорівнює 17, а с дорівнює мінус 5, маємо 17 відняти мінус 5, тобто додати 5, буде 22, і поділити на 12, це, відповідно, буде 1,5.
Мали буквені вирази, мали значення змінних. При підстановці у ці буквені вирази чи вирази зі змінними числових значень ми перетворювали їх на числові вирази і знаходили їх значення цих числових виразів. Вираз, який містить лише дії додавання, віднімання, множення і ділення і піднесення до степені, називають раціональним виразом. Раціональними є 2а мінус m, p плюс 2q, що ділиться на 9, мінус 2 третіх, що множиться на вираз х мінус 9 плюс y, 5 плюс х поділити на m і так далі. Тобто ми бачимо, що тут є віднімання, тут є додавання, фактично ділення, далі тут є добуток різниці та суми, тут є сума і частка, тобто ділення, тут піднесення до квадрата, віднімання, ділення, додавання, віднімання, ділення. Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, називають цілим раціональним виразом. І ще раз, раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною. Давайте переглянемо ще раз ці вирази. Ось цей вираз не містить риски дробу, не містить ділення, в знаменнику немає зміни. Ось це є риска дробу, є знаменник, але в знаменнику число не містить зміни. Тому цей вираз цілий. Ось цей вираз цілий, цей вираз цілий. Знову ж таки, мінус 2 третіх – це є дріб, це є ділення, але на число. Тому ось цей вираз буде цілим. Ось цей вираз буде дробово-раціональний, бо він містить ділення на вираз зі зміною. Ось цей вираз буде дробово-раціональним, бо містить ділення на вираз зі зміною. Ось цей вираз також буде дробово-раціональним, тому що серед елементів, да, додавання, віднімання, ось тут записалось в знаменнику буква зміна, тобто ділення зі зміною. Чому така особлива увага до цих прикладів? Тому що цілі вирази матимуть завжди зміст. А ось ці дробово-раціональні змісту можуть не мати. Якщо m буде приймати значення 0, то оцей вираз змісту не матиме.
Якщо ось сюди підставити певне конкретне значення х, від якого ми віднімемо 3 і буде 0, то знову вираз не матиме змісту, бо будемо ділити на 0. Ми ще не знаємо цього числа, яке сюди підставити, але так воно існує. Знову ж таки, якщо сюди підставити замість це 0, знову в нас буде ділення на 0, чого допустити не можна, вираз не матиме змісту при такій ситуації. Вирази зі змінними використовують для запису формул. Наприклад, відома формула, за якою ми знаходимо відстань. Відстань чи шлях дорівнює добутку швидкості на час. Периметр. Периметр прямокутника – це подвоєна сума сусідніх сторін, довжини й ширини. Далі, ось ця формула, яка описує парні числа. Тобто, якщо ми візьмемо замість k натуральне число 1, 2, 3, 4 і так далі, то при множенні на 2 в нас вийде результат обов'язково буде парний. Якщо ж ми до будь-якого парного числа додамо одиничку, ми будемо отримувати непарне число. Таким чином, ось ця формула описує непарні числа. Ось це будуть непарні числа. Отакий вираз. N дорівнює 7k. Що це значить? Що яке б число натуральне ми не взяли, чи ціле в даному випадку приводять приклад, тоді ми будемо мати число, яке буде націло ділитися на 7. Тобто воно буде кратне 7. Вирази, що не є раціональними, розглядатимемо в старших класах.